Чи чули ви в дитинстві фрази типу «ти що, вийдеш нерозчесана», що ти така розпатлана, всі кучеряві хочуть вирівняти волосся, а всі рівноволосі накрутить? Пишіть в коментарях, що казали вам. Так, цікаво, дуже цікаво. Те, що я згадала, це ми запишемо, але я впевнена, що ще кожна дівчина, яка буде сюди приходити, вона буде доповнювати наш список. <laughs> Різні люди оточували, але суть була одна і та сама. Чи часто ти прокидаєшся зранку з думкою про те, що Боже, знову, або, можливо, ти е, мрієш про те, щоб твоє волосся і виглядало ідеальним зранку, а може ти просто пухнаста дівчинка, яка е, заморилася вже боротися зі своїм волоссям. Всесвіт тебе почув. Я пухнаста кучерява дівчина і паралельно перукар і доглядаю за хвилястим і неслухняним волоссям. Тож я допоможу тобі розібратись, як з ним жити, що треба робити, чого не робити. Познайомлю тебе із дуже цікавими різними дівчатами, які прийшли до прийняття свого волосся. Вони розповідатимуть про свій шлях, якими вони були в дитинстві, які вони зараз, що вони пережили, як довго вони йшли. І я думаю, що нам всім це буде дуже цікаво послухати. І почну з себе. Мені тридцять два роки. Прийняла своє волосся я ще в дитинстві. Я не скажу, що я його колись не любила, але я дуже мріяла про рівний хвіст, в якого не тричать збоку отакі ось е, кучері. У мене не було праски, мабуть, років до сімнадцяти, але коли вона з'явилась, я все одно волосся не випрямляла. Я купила собі плойку і крутила своє волосся на плойку. Вирівнювання іноді було, але не частіше, ніж раз на півроку. Тому я прийняла своє волосся, мені подобалось те, що воно пишне, те, що воно таке об'ємне, це привертало увагу і мені це подобалось. Але я не хотіла ніколи рівного волосся, тому ніколи і не робила собі кератин. А от перекручувати свої кучері на локони – це була прямо актуальна тема, і я знаю, що ця тема актуальна для багатьох дівчат. Але роки пошуків майстрів, які невдало стригли, е, постійні зачіски, які я собі плела, просто в надії, е, що вони якось будуть тримати моє волосся в кубки, все-таки трохи тригерило мене постійно. І ось мені знайома розказала про метод, який наче був створений для кучерявих дівчат. І Якось так все склалося, знову невдала стрижка по плечі, е- і тут я почала гуглити і шукати інформацію про цей метод, і це, мабуть, і було початком мого шляху, на якому я зараз. Тож, е- через деякий час я стала кучерявим майстром, і ось уже я працюю три роки. Уже підстригла більше тисячі кучерявих дівчат, потримала в руках різні типи кучерів, колючі, пухнасте волосся. Е, і можу сказати одне, що я шарю в этой темі. <laughs> Тому е, я буду вам допомагати розібратись з тим, е, як доглядати за своїм волоссям. Е, з часом ми будемо знімати відео по догляду, розбирати техніки. Е, я буду розповідати і про ка ге ем метод, який був придуманий для кучерявого волосся, і про те, як я його трошки змінила під наш тип волосся і які я рекомендації даю саме дівчатам з України, тому що справжній ка ге ем метод, він трохи заточений під афроволосся, тому нам трошки треба його змінити. Тож, я запрошую підписатись на мій канал, на мої сторіночки, залишу їх в описі і хочу тобі сказати, що тут буде дуже цікаво, весело. Ми будемо розмовляти і про психологію, і про здоров'я, і волосся, і себе, про засоби, про техніки, про догляд. Тож приєднуйся до нас і, можливо, колись ти будеш сидіти поряд зі мною, і я буду брати інтерв'ю у тебе. В описі відео я залишу всі посилання на свої сторіночки в Інстаграмі, в Телеграмі. Ви можете підписуватись, ми будемо ближче знайомитись, ставати ближче один до одного, і це допоможе мені допомогти вам розібратись із волоссям, а вам стати е, частиною нашої кучерявої спільноти. Що ще? А, не можна розчесувати е, мокре волосся. Маска з цього, з яйця, яєчна маска, пам'ятаєте, було. А оце касторове масло. Касторове масло втирали, думали, що це реально спасе.